Сентар садити, посадити когось на щось. В претеріто перфекто Сімплі відмінюється за загальними правилами. «Тьо сенте – я посадив. Йосеньте. Ту сентасте, Ти посадив. Ту сентасте – Ель сенту, Він посадив. Ель синту. Nosotros sentamos, muy posadyli. Nosotros sentamos. Vosotros sentasteis, voi posadyli. Vosotros sentasteis. Ellos sentaron, вони посадили. Мається на увазі когось на щось. Ellos sentaron.